Коли я читала і дивилася різну інформацію про ваш музей, то я натрапила на різні онлайн-проекти, онлайн-виставки і взагалі експозиції про Григорія Сковороду. І
Дуже багато
мені здається, це є частиною того, що зміст – це головне, а ну, як і говорив Григорій Савич, що головне – це зміст, а форма – це вже якось...
теж.
Я не пам'ятаю точно цитати, вибачте.
Ну, ви заговорили за зміст і за форму, то в нас ми працювали протягом, мабуть, 4 місяців десь над грантовим проектом, який готували «Музей майбутнього». То там ми говорили, наш якби такий був слоган: «Музей втратив форму, але не втратив змісту». І ми готували нову там медіаплатформу, яку відкрили, і вона на сьогодні працює.
І сьогодні із нашої сковородинської землі для бажаючих ми надсилаємо землю із Сковородинівки і жолуді, жолудь Сковороди. Зрощуй мудрість з глибоким корінням. Відповідно, любов є джерело всякого життя. В цьому Григорій Сковорода. Відповідно, ми працюємо зараз над тим, щоб приблизити кожного, хто бажає, до нашої Сковородинівки, до нашої благословенної землі і до мудрості Григорія Сковороди.
Ось.
Ой, які жолуді.